Більше сотні колядок за чотири дні в Івано-Франківську триває міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Захід проводить у місті щороку, починаючи з дві тисячі десятого. Цьогоріч колядувальники на Прикарпаття з'їхалися більше півсотні колективів із різних куточків України. Ще частина долучилася онлайн. Тематикою фестивалю стала родинна коляда. Як усе відбувається, бачила Жанна Дучак.
Українські діточки Христа вітають, і ми, браття, станьмо коло.
Уже шістнадцятий рік поспіль храм Царя Христа у Івано-Франківську перетворюється на колядницький центр. Майже тиждень тут звучать колядки, сучасні й давні, відомі і не дуже, у виконанні десятків колективів з різних куточків України та світу.
Богу співаєм хвалу, цілому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя.
Цьогорічний фестиваль має особливу тему, таку дуже теплу, тому що це є тема родини, родинна коляда, коляда в родині. Саме в родині діти вчаться колядувати, саме в родині ця коляда передається з покоління в покоління.
Різдвяну зірку – головний символ свят. Цьогоріч у храм занесли військовики та волонтери зі своїми родинами.
У нас на Сході так не колядували, як тут на Заході. Ну, і це для нас було таке перше, а то, а, особливо, що зірка франківська доручили нам на моїй родині все принести.
Захват від цього дійства. Ми прожили п'ятдесят років на Сході, ну я, наприклад, і у нас цього не було, і сказати, якось воно все, вертепи проходили, там пройшли, поколядували, а так, що в церкві, в храмі, ну так, це велика честь для нашої родини.
Костянтин Бобрик, захисник Азовсталі, майже десять місяців пробув у російському полоні. На фронті нині і його два старші сини. Боєць переконаний, величати і зичити добробуту потрібно навіть у ці непрості часи, бо так підтримується дух наших захисників.
І це обозначає, що це життя продовжується, що хлопці не зря наші зараз у, в окопах загинуть, в полоні, тортури приймають. І життя продовжується, і пусть всі знають, що ми їх не залишимо, що ми їх пам'ятаємо.
На фестиваль завітало понад шістдесят колективів. Люди приїхали навіть із громад, які перебувають у зоні бойових дій.
В цей тривожний час, коли ми читаємо новини і знаємо, Під якими обстрілами знаходиться місто Харків, ми в особливий спосіб сьогодні своїми оваціями і люблячими серцями підтримуємо цих незламних, прекрасних, натхненних, мужніх і сильних українців.
Цьому дворочку, як у віночку, щедрий вечір, добрий вечір.
Народний художній колектив «Вербиченька» із села Нова Водолага, що на Харківщині, приїздить на захід не вперше. І щоразу його учасники привозять унікальні обрядові віншівки.
Пісня колядка саме е, присвячується воїнам нашим або родинам, в яких служать воїни. Ось так ось зараз ми заспіваємо. Це всі колядки, які із Щедрівка сьогодні, які прозвучали, е, це нами, е, нашими дітками записані в експедиціях Слобожанщиною. Це Сумська область, Донецька область і Харківська область. Ми ходили до дев'ятнадцятого року в експедиції і записували. І сьогодні ці колядки звучать для вас і для всієї нашої України. Поки співатимуть колядки, не буде кінця світу.
Родзинкою коляди на Майзлях став виступ Тоні Матвієнко. Артистка каже, українці колядували у найскладніші часи своєї історії, демонструючи ворогам силу і незламність.
Свічки воскові, як у раї, як у раї раненько.
Різдво – це люди об'єднуються, збираються вдома, сім'ї. Це все, це частина нас, неможливо. І от їм всім ворогам на зло нас не знищиш. У нас буде Різдво і коляда завжди.
Усі дні фестивалю в храмі ніде яблуку впасти. Приходять цілими родинами, послухати колядок, наповнитися святковим настроєм і помолитися за тих, хто вже третій рік зустрічає Різдво на передовій.
Такі часи хоч трошки звеселятися буде. Правда, потрібно, потрібно, бо люди всі такі засмучені, а так хоч в мене теж син на цьому, на фронті, сама одного мав, сама одна вдома. Але це потрібно.
Коляда – це наш дух нашого народу. Сказати, підтримує нас, віру в перемогу. Воно об'єднує, зближує і не тільки родину в межах сім'ї.
Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.